Доброго ранку! Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
Коли ви дивитесь на зірки, про що ви думаєте? Що ми можемо бути не самі у всесвіті? Наскільки великий космос? Представляємо вам цікаві факти про космос, які важко уявити. Нейтронні зірки можуть обертатися зі швидкістю шістсот обертів в секунду. Нейтронні зірки – одна з можливих кінцевих точок еволюції зірок високої маси. Вони народжуються в результаті вибуху супернової зірки, яка згортається і згодом надзвичайно швидко починає обертатися. Нейтронні зірки можуть здійснювати до шістдесяти обертів за секунду після народження. За особливих обставин ця швидкість може зрости до понад шістсот обертів за секунду. Космос повністю безшумний. Звукові хвилі потребують середовища для подорожі. Оскільки в вакуумі космосу немає атмосфери, царство між зірками завжди буде мовчати. Світи з атмосферою і тиском повітря дозволяють подорожувати звуку. Отже, тому на Землі і, ймовірно, інших планетах багато шуму, а в космосі його немає. У відомому нам космосі є незліченна кількість зірок. Ми в основному не маємо уявлення, скільки зірок у Всесвіті. Зараз ми використовуємо приблизну оцінку кількості зірок у нашій власній галактиці Чумацький шлях. Потім ми помножимо це число на здогадку про кількість галактик у Всесвіті. Зрештою, НАСА може лише впевнено сказати, що там зільйони зірок. Зільйон – це будь-яка велика незліченна сума. Дослідження Національного університету Австралії оцінило кількість зірок сімдесят сексотів. По-іншому, це сімдесят мільйон мільйон мільйонів.
Сліди космонавтів корабля «Аполлон» на місяці ймовірно залишаться там щонайменше сто мільйонів років. Оскільки на місяці немає атмосфери, немає вітру чи води, які можуть розмити або змити сліди космонавтів корабля «Аполлон». Це означає, що їх сліди та відбитки космічного корабля та викинуті матеріали залишаться недоторканими на місяці дуже довго. Вони не залишаться там назавжди. Місяць все ще динамічне середовище. Насправді, його постійно бомбардують мікрометеорити. А це означає, що ерозія все ще відбувається на місяці. Просто дуже повільно. дев'яносто дев'ять відсотків маси нашої сонячної системи – це Сонце. Наша зірка Сонце настільки щільна, що на неї припадає колосальні дев'яносто дев'ять відсотків маси всієї нашої сонячної системи. Ось що дозволяє йому гравітаційно домінувати над усіма планетами. Технічно, наше Сонце – це зірка головної послідовності G-типу, що означає, що щосекунди вона переплавлює приблизно шістсот мільйонів тонн водню на гелій. Воно також перетворює близько чотирьох мільйонів тонн речовини в енергію як побічний продукт. Коли Сонце помре, воно стане червоним гігантом і поглине Землю і все довкола. Але не хвилюйтеся, це не відбудеться в найближчі п'ять мільярдів років. Більше енергії від Сонця потрапляє на Землю щогодини, ніж планета споживає за рік. За останні п'ятнадцять років використання сонячної енергії зростає зі швидкістю двадцять відсотків щороку. Світ почав використовувати на тридцять відсотків більше потужності сонячної енергії в дві тисячі сімнадцятому році. Незважаючи на, здавалося б, велику кількість, ця кількість енергії становить лише нуль цілих сім десятих відсотка щорічного споживання електроенергії у світі. Якщо два шматки одного типу металу доторкнуться в космосі, вони склеються. Цей дивовижний ефект називають холодним зварюванням. Це трапляється тому, що атоми окремих шматочків металу не можуть знати, що це різні шматки металу, тому кусочки з'єднуються разом. На Землі цього не відбувається, оскільки повітря і вода розділяють шматки металу. Цей ефект має велике значення для будівництва космічних кораблів та майбутнього будівництва металевих конструкцій у вакуумі.
Найбільший астероїд у нашій сонячній системі – це космічна скеля на ім'я Церера. Астероїд, який іноді називають карликовою планетою, має діаметр майже шістсот миль. Він на сьогодні найбільший в поясі астероїдів між Марсом і Юпітером і становить цілу третину маси пояса. Площа поверхні Церери приблизно дорівнює площі суходолу Індії чи Аргентини. Безпілотний космічний корабель Даун щойно закінчив свою місію на орбіті Церери, і його мета була допомогти нам краще зрозуміти космос. Один день на Венері довший, ніж один рік на Землі. Венера має надзвичайно повільне обертання осі та витрачає близько двісті сорок три земних днів, щоб пройти один повний цикл. Цікавим фактом є те, що Венері потрібно менше часу в земних днях, чим Землі, щоб здійснити одне обертання навколо Сонця двісті двадцять шість днів. Крім того, Сонце встає кожні сто сімнадцять земних днів, а це означає, що Сонце піднімається лише два рази протягом кожного року, що технічно відбувається протягом одного дня. Оскільки Венера також обертається за годинниковою стрілкою, Сонце встане на заході і зайде на сході. Червона пляма Юпітера скорочується. Знаменита червона пляма Юпітера протягом останніх десятиліть скорочується. Ця пляма на планеті – це гігантська буря, яка раніше могла вмістити приблизно три Землі. Тепер лише одну. Цікавим фактом є те, що по мірі того, як шторм зменшується в ширину, він насправді росте в довжину. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік науковці все ще гадають, чому це явище виникає. Деякі з них теоретизують, що це може мати відношення до струменевих потоків на Юпітері, які змінили напрямок чи місце розташування.
Земля – це планета, яка унікальна тим, що на ній існує життя вже мільйони років. Вона пережила глобальні зміни клімату і кілька атомних вибухів. На неї регулярно падають метеорити і відбуваються інші катаклізми. Попри все це, наша планета відновлюється, як фенікс із попелу, і життя триває далі. Але що про неї відомо людині? Багато хто навіть не здогадується, скільки таємниць береже наша планета. Ми розповімо цікаві факти про планету Земля, які допоможуть вам краще пізнати нашу планету і, можливо, змусять дбайливіше ставитися до неї.
Згідно з численними дослідженнями, Земля виникла приблизно чотири з половиною мільярдів років тому. Життя на Землі, а саме в океані, зародилося через п'ятсот мільйонів років після виникнення планети. Цікавий факт про Землю в тому, що спочатку на Землі був тільки один материк, який згодом, під впливом різних факторів, розділився на кілька дрібніших. В кінці пермського періоду багато живих створінь були знищені. Загинуло понад дев'яносто відсотків представників фауни. Вижити вдалося лише тим істотам, які вміють пристосовуватися до радикальних змін навколишнього середовища. Основними елементами, з яких складається наша планета, є залізо, кисень, магній і кремній. Земна кора трохи менше, ніж наполовину, складається з кисню. Величезна частка заліза припадає на ядро. Окрім цього, в ньому міститься і золото. Його кількості вистачило б, щоб повністю покрити планету. При цьому шар дорогоцінного металу склав би чотириста п'ятдесят міліметрів. Поверхня планети Земля тільки на тридцять відсотків складається з континентальної кори. Все решта – це вода. Саме з цієї причини з космосу планета здається блакитною. Товщина земної кори складає від тридцяти п'яти до сімдесяти п'яти кілометрів. Точний розмір залежить від місцевості. В горах цей шар товстіший. Доба триває двадцять чотири години. Однак насправді обертання планети навколо своєї осі становить на три хвилини і п'ятдесят шість секунд менше. Логічно зробити висновок, що хвилини згодом будуть накопичуватися. В результаті день поступово стане ніччю і навпаки. Однак планета також обертається навколо Сонця. Світило поступово зміщується зі свого місця. Відхилення становить близько одного відсотку. В результаті і виходять ті самі двадцять чотири години. Рік триває триста шістдесят п'ять днів. Однак це округлене число. Насправді він довший на нуль цілих дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири дня. Саме цей час, зрештою, утворює додаткову добу двадцять дев'ятого лютого. Таким чином виникає високосний рік, який буває раз на чотири роки. Цікавий факт про Землю ще в тому, що згідно з дослідженнями, температура внутрішнього ядра Землі близька до температури Сонця. В Землю більше восьми мільйонів разів на добу вдаряють блискавки. Це понад три мільярди на рік. Щорічно на планету падають метеорити та інші небесні тіла. В результаті маса Землі збільшилася за кілька століть більш ніж на тисячу тонн.
Про нашу планету існує купа міфів, які не відповідають дійсності або ж відповідають тільки частково. Наприклад, в школі нам розповідають, що найбільшою горою є Еверест. Насправді ж, найбільша гора знаходиться на Гаваях. Це вулкан Мауна-Кеа. Його висота складає біля десяти кілометрів. Це на два кілометри більше Евересту. Основна частина Гавайської гори прихована під водою, тому всі лаври дісталися Евересту. Еверест, у свою чергу, залишається найвищою точкою на Землі, але за загальною висотою поступається Мауна-Кеа. Вважають, що Сахара – найбільша пустеля нашої планети. Цікавим фактом про Землю є те, що насправді найбільшою пустелею можна назвати Антарктику. Загальний об'єм опадів Антарктики складає всього сто шістдесят шість міліметрів на рік. Причина полягає в суровому холодному кліматі, який не дає формуватися атмосферним опадам. Ви можете подумати, що хмари абсолютно нічого не важать, однак насправді їхня маса часто перевищує п'ятсот тисяч кілограм. Справа в тому, що хмари складаються з води, а вона має солідну вагу. Існує приказка, що блискавка ніколи не б'є більше одного разу в певне місце. Насправді ж це не так. Наприклад, в шпиль високих хмарочосів США розряд потрапляє мінімум два рази на місяць. Будівлю рятують громовідводи. Кажуть, найбільша кількість опадів в Європі випадає в Великій Британії. Насправді це зовсім не найбільш дощове місце. Якщо брати середньорічну кількість опадів, то в Італії дощів випадає набагато більше. Найсолонішим озером вважають Мертве море. Однак озеро Дон-Жуан, що розташоване в Антарктиці, перевищує його за кількістю солі. Завдяки високому вмісту сорок відсотків вмісту солі природна водойма не замерзає навіть за температури повітря п'ятдесят градусів за мінусом. Плити літосфери перебувають в постійному русі. В середньому вони зміщуються зі швидкістю, яка дорівнює швидкості росту нігтьових пластин на руках людини. Через, можливо, двісті-триста мільйонів років всі материки можуть знову об'єднатися в один величезний, як це було на Землі спочатку. Якщо воду з Світового океану рівномірно розподілити по поверхні планети, вона покриє її шаром товщиною дві тисячі сімсот метрів. Приливна синхронізація Світового океану призводить до збільшення відстані між Землею і Місяцем. Щорічно віддалення складає приблизно сорок міліметрів. На перший погляд, це незначний показник, однак через кілька десятків мільйонів років віддалення може призвести до суттєвих змін на планеті. Крім цього, дослідження показують, що з кожним роком процес віддалення прискорюється.
Україна – це космічна держава. Це було як і тоді, коли Україна була в складі С Р С Р, так це залишається і по сьогодні. Українці беруть активну участь у розвитку космонавтики, виготовляють ракети та свої супутники, один з яких, наприклад, Січ три. Україна зарекомендувала себе як космічну державу ще на самому початку космонавтики. Сім фактів про Україну і космос. Основоположники космонавтики народилися в Україні. Багато науковців, які вплинули на розвиток космонавтики, є родом з України чи мають українське коріння. Костянтин Ціолковський – радянський вчений теоретик. Він автор науково-фантастичних творів. Він народився і провів все своє життя на сучасній території Росії. Але його предки народилися на Волині і були родичами Северина Наливайка. Ціолковський завжди пишався цим фактом. Микола Іванович Кибальчич, автор схеми першої ракети. Народився на території Чернігівської області. Він ще був революціонером-народником. Його було страчено у віці двадцяти семи років за замах на вбивство Олександра Другого.
Юрій Кондратюк – українсько-радянський вчений-винахідник, піонер космічної техніки і теорії космічних польотів. Він – автор траси Кондратюка, якою подорожували Аполлони до місяця. Сергій Корольов – український вчений ракетобудування та космонавтики. Він вважається основоположником практичної космонавтики. Володимир Челомей – конструктор ракети «Протон». Ракета «Протон» приймала участь у будуванні таких станцій, як М К С, «Мир» та «Салют», також на посадку на місяць луноходів. Ракети родом з України. Олександр Засядько створив перші бойові ракети. Був нащадком українських козаків. Вперше таку технологію було застосовано в російсько-турецькій війні. Українець був у космосі. Поки що єдиний українець, який був у космосі, це Леонід Каденюк. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року він полетів на М К С в складі американської компанії на шатлі «Коламбія». Спочатку він був пілотом. Він літав більше на п'ятдесяти моделях літаків. Потім він потрапив у радянську групу космонавтів багаторазової системи «Буран». Він був першим космонавтом, який полетів у космос з українським прапором. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в космосі пролунав український гімн. тридцять першого січня дві тисячі вісімнадцятого року він помер під час ранньої пробіжки. Хоча український космонавт був всього один раз в космосі, український прапор був більше. Десять років тому американський космонавт Рендель Брезник розвернув український прапор у космосі, тому що його пов'язують родинні зв'язки з Україною. Українські космонавтки теж розвивають космос. Айдемілі Стефанишин Пайпер – найуспішніший космонавт НАСА. Вона була у космосі двічі, загалом двадцять сім днів. Її батько зробив все, щоб зберегти її українську ідентичність. Ходила до української недільної школи, співала пісні та була пластункою. Українці будують космічні ракети. Хоча ми поки що не маємо можливості відправляти космічні експедиції, ми регулярно беремо участь у космічних програмах. Ракетний завод «Південмаш» будує такі ракети, як «Вега» та «Антарес», яка успішно стартувала двадцять дев'ятого квітня у французькій Гвіані, та «Антарес», який успішно стартував в жовтні дві тисячі двадцятого року. Він слугує вантажником, який возить провізію на М К С.
Engines at one hundred percent. Attitude nominal.
Також Україна займається будуванням своїх ракетних систем та будуванням своїх ракет-носіїв, наприклад, «Зеніт» та «Циклон». Вони доставляють супутники на орбіту. Українці на місяці побудують власну базу. ка бе «Південне» працює над розробкою місячної бази. Проект має п'ять етапів реалізації. Заснувати постійну базу на місяці планується в районі дві тисячі тридцятих – дві тисячі шістдесятих років.
Сьогодні в нас не звичайне заняття, а святкове. Саме в цей день, дванадцятого квітня, багато років тому, а саме шістдесят два роки тому, людина вперше побувала у космосі. Люди завжди мріяли літати, як птахи. Спочатку вони підіймалися в небо на повітряних кулях, а пізніше на літаках. Але все одно вони хотіли потрапити вище, туди, де сяють зорі. І з того дня з'явилося свято, яке називається День авіації та космонавтики, яке ми святкуємо сьогодні. Діти, пропоную вам сьогодні відправитися разом у космічну мандрівку. Але спочатку нам треба дізнатися, який саме транспорт нам знадобиться. Ось перед нами різні види транспорту. Впевнена, що вони вам усім відомі. Нам потрібно назвати цей транспорт та поєднати їх із картинками, які ми бачимо вище. Ну що, почнімо? Перший вид транспорту в нас, правильно, машина. Скажіть, де ми можемо пересуватися на машині? Так, правильно, на машині ми можемо їздити по дорозі. З'єднали картинки. Добре. Наступний вид транспорту – це літак. Скажіть, де ми можемо пересуватися на такому транспорті? Правильно, діти, на літаку ми можемо літати у небі. Добре. Наступний транспорт – це корабль. Скажіть, а де можна пересуватися на кораблі? По дорозі можемо? Ні, не можемо. А можемо, може, можна у небі на кораблі літати? Ні.
Правильно, діти, на кораблі ми можемо з вами плавати по воді, наприклад, у морі або океані. І останній вид транспорту в нас, я думаю, він вам також відомий, це ракета. Або ще можна сказати, що це космічний корабль. Саме на такому кораблі космічному можна відправлятися у подорож у космос. З'єднуємо ці дві картинки. Молодці! Ну ось ви, ми з вами і впоралися із завданням, і тепер знаємо, який транспорт для чого потрібен. І знаємо, що для того, щоб відправитися у космічну мандрівку, нам потрібна ракета або космічний корабль.